Несподівані генії – топ-п'ятірка неймовірно розумних тварин. Від глибин океану до безкрайніх небес тваринний світ кишить істотами, які постійно дивують нас своїми когнітивними здібностями. У той час, як люди схильні вважати, що вони є вершиною інтелекту, багато видів тварин демонструють чудові навички розв'язання проблем, емоційний інтелект і навіть самосвідомість. Давайте розглянемо список із 5 тварин, які вражають своїми розумовими здібностями. Пацюк. В китайській культурі пацюк цінується за свою хитрість і винахідливість, і не дарма. Ця тварина успішно колонізувала всі континенти на землі, крім Антарктиди. Відомо, що лабораторний пацюк знаходить короткі лазівки та шляхи втечі в лабораторних експериментах, розроблених провідними науковцями нашого часу. Фактично, висококваліфіковані пацюки врятували тисячі життів, виявляючи туберкульоз у людей і винюхуючи наземні міни по всьому світу. Пацюку потрібно 30 хвилин, щоб перевірити територію тенісного корту на наявність мін. Завдання, яке може зайняти у людини 4 дні з металошукачем. Також щур може перевірити 100 зразків мокротиння на туберкульоз менше ніж за 20 хвилин, тоді як лаборанту знадобиться до 4 днів. Щури також можуть навчитися грати в хованки. Восьминіг. Восьминіг – одна з найрозумніших істот у морі. Ця тварина поки що недостатньо вивчена, але вчені постійно відкривають його нові та дивовижні здібності. Восьминоги грають, вирішують проблеми, переміщуються по лабіринтах і мають короткочасну пам'ять. Але як тварина, що відноситься до того ж класу, що й равлик, здатна на такі розумні подвиги. Поєднання сили, спритності, допитливості та великих розумових здібностей відрізняє восьминога від його м'якотілих побратимів. Мозок восьминога пропорційно такий же великий, як мозок деяких ссавців, але він демонструє високий рівень організації, що допомагає йому ловити здобич і уникати хижаків. Вони виявляють ту ж кмітливість, коли їх привозять до наукових лабораторій. Дослідники підтвердили, що восьминоги можуть впізнавати окремих людей, хоча ті носять ідентичну уніформу.
Голуб. Голуби поширені в більшості міст по всьому світу, і багато людей вважають їх просто шкідниками. Однак цей усюдисущий птах насправді досить розумний. Оскільки голуби були об'єктами незліченних наукових експериментів, існує безліч досліджень про їх інтелектуальні здібності. Голуби можуть розпізнавати сотні зображень навіть після того, як минуло кілька років. Вони також можуть ідентифікувати себе в зеркалі, виконувати певну послідовність рухів та розрізняти дві картини. Досить вражаюче для звичайного птаха. До того, як технології прогресували, голуби передавали важливі повідомлення до тилу ворога і назад під час воєн. Інші голуби, оснащені крихітними камерами, літали над ворожими територіями для збору інформації. Білка. Непохитна наполегливість і бездоганна пам'ять цієї тварини зробили її заклятим ворогом садівників по всьому світу. Більшість білок демонструють дивовижний набір трюків і стратегій, які допомагають їм вижити, що, на думку дослідників, свідчить про рівень хитрості та інтелекту. Ці розумні істоти, по суті, є лісовими тваринами, які пристосувалися до життя поряд з людьми. Вони харчуються з годівниць для птахів та будь-якою їжею, яка може валятися навколо. Також відомо, що деревні білки використовують техніку під назвою просторове подрібнення, щоб відсортувати свою купу горіхів за розміром, типом і, можливо, навіть поживною цінністю та смаком. Це допомагає їм знайти те, що вони захочуть, коли зголодніють. Свиня. Незважаючи на репутацію ненажерливості та поганої гігієни, свині дійсно дуже розумні тварини. Як домашні, так і дикі види відомі своєю здатністю пристосовуватися до різноманітних екологічних умов. На відміну від більшості інших копитних, в основному рослиноїдних, свині та їхні родичі всеїдні за раціоном, який іноді включає навіть черв'яків та клопів. Як правило, скрізь, де їх було завезено, свині перевершують місцеві види. Незважаючи на руйнівні наслідки місцевих тварин, ця тенденція є ще одним переконливим свідченням кмітливості свиней. Молоді поросята можуть навчитися користуватися дзеркалами, щоб знайти шлях до захованої миски з їжею. Коли дослідники розмістили ласощі за твердим бар'єром, який було видно лише у дзеркалі, семеро із восьми свиней знайшли свою їжу. Причина, через яку деякі домашні свині стали улюбленими домашніми тваринами у США, це те, що вони так само піддаються дресируванню, як кішки та собаки.
Друзі, про яких геніїв в світі тварин відомо вам? Обов'язково діліться своїми знаннями в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький затишний дім під назвою Земля.